Ми з чоловіком розлучилися давно, але ні мені, ні йому не було куди йти. Ми розділили квартиру через суд, але так і залишилися в ній жити. Він не в одній кімнаті, а я в іншій. Спочатку він приводив різних жінок, але жодна з них не затримувалась надовго. Потім я привела нового чоловіка, і ми стали жити втрьох. А точніше, вчотирьох, адже з нами був наш син. Зараз він уже виріс і пішов, а ми так і продовжуємо жити разом. Мій перший чоловік п'є, влаштовує постійні сварки та скандали. Він не платить за комунальні послуги, не виносить сміття, він просто отруює нам життя, а з моїм нинішнім чоловіком вони постійно б'ються. Чи можна якось виселити його по суду, якщо він алкоголік і не сплачує комунальні послуги? Наше життя – це суцільне пекло. Я не хочу так жити до самої старості. Гірше, ніж спільна власність із людиною, яку ти не хочеш бачити, мабуть, нічого не буває. Дуже багато сімей після розлучення опиняються в такій ситуації, коли одному з партнерів просто нікуди йти. І часто однієї квартири недостатньо, щоб її продати та купити хоча б дві кімнати десь окремо. Тому часто хтось здається, щоб не жити в тому пеклі, залишає свою частку і йде. Це трапляється дуже часто. А там, де ніхто не поступився, виникає така ситуація, як у цієї жінки. Виселити людину через суд тільки тому, що вона алкоголік, насправді нереально.